Запишу вам наступне відео. До речі, прямо зараз, ну тут просто ураганний вітер, ну він взагалі на Мадейрі, щоб ви розуміли, кожного дня такий. Але сподіваюся, що з моєю мохнаткою мене буде чутно гарно. Я не просто так вдягнув сьогодні ось таку футболку з музичним принтом, так би мовити. Тому що в моєму місті Машику, де я зараз мешкаю, тут почався музичний фестиваль. Починається на один тиждень, і кожного дня хтось буде виступати, співати. Як невідомі колективи, так і якісь відомі, е, ну, відомі співаки, які в Португалії е, майже всі знають, ну а я, звісно, їх не знаю, буду, е, можливо, піду послухаю вперше, так би мовити. Але вже дехто мені на Ютубі сподобався, я подивився. Так ось, що я хочу сказати. А, великий вітер, трошки шумно, трошки неідеальні умови. Не можу я поставити штатив, щоб щось на штатив записати. Треба все знімати з руки. Ну, тому що з таким вітром це, це неможливо, все здуває просто. А, але я ось про що думаю. Прям вчора я почав якісь робити на днях обкладинки для цього ютуб-каналу Dmytro Ogir про душу Бога та духовність, про Всесвіт, ну, той, що ви зараз дивитесь. Я почав робити якісь обкладинки, заморачуватися з фотографіями, великими словами, там щось привертати увагу до цього всього. І навіть е, почав, ну там, коротше, надписи робити якісь великі і так далі, і так далі. А потім ось що подумав. Ви мене дивитесь, доросла аудиторія, тому що я загалом планую знімати контент для дорослої аудиторії мого віку та тих, хто старший. Тобто по типу там тридцять п'ять шістдесят п'ять років. За статистикою мене дивляться саме ось такі люди. І я розумію, що дорослим людям достатньо дивитись просто картинку, просто людину, просто е, її думки і філософію. Тому що я хочу і для інших людей також бути мотиватором, щоб ви взяли свій телефон, максимум ось придбали собі мікрофон, щоб якісний звук був, і все, і пішли знімати. Хочете на вулиці, як я знімаю, хочете вдома. Це не має різниці. І викладали ці відео на YouTube, в соцмережах, розказували світу щось гарне, щось цікаве, щось корисне, те, що у вас або болить, або від душі, або з позиції радості та якогось натхнення. І таким чином проявлялись. Тому що я вважаю, що проявлятись не важко, коли ти робиш крок за кроком кожного дня щось. Ось як я сьогодні продовжую знімати це відео. Знімаю кожного дня їх майже, викладаю щодня. І роблю це все постійно та регулярно.
І я вже і собою пишаюсь, і вам дуже вдячний за те, що дивитесь, ставите лайки, коментуєте. І поступово спільнота таких свідомих людей навколо мене буде зростати. Тож приєднуйтесь до кола своїх, як я кажу, тому що мені приємно, коли, коли в моєму оточенні з'являється ще більше таких світлих, гарних та добрих, позитивних людей. Все, цілую, люблю, обнімаю. До зустрічі в новому відео вже завтра. І не соромтесь. Виходьте в онлайн, проявляйтесь, я цьому буду навчати. І в описі під відео чи в коментарях ви можете завжди подивитись, чи є від мене якісь актуальні курси, семінари, вебінари чи онлайн-тренінги. І до зустрічі десь в онлайн-просторі, а можливо і в фізичному світі.